Цікаві метаморфози спостерігали в третій Ужгородській школі. Електрики, підприємці, фотографи та навіть депутати міськради на кілька уроків стали вчителями фізики, історії, геометрії, української мови і літератури, англійської та інформатики. Так оригінально у цьому навчальному закладі проводять день самоврядування. Татусі та матусі біля дошок, а педагоги відпочивають за партами.
Ми, вчителі, бачимо те, що дуже часто батьки не розуміють дітей або батьки не розуміють вчителів. І ми вирішили зробити, провести такий день батьківського самоврядування для того, щоб батьки відчули себе вчителями своїх дітей, навчили їх чомусь тому, чого не знаємо, не вміємо робити ми, вчителі.
Поділитись досвідом до школи завітав і пан Ігор. Зараз він працює у навчальному центрі, а колись навчався на фізичному факультеті, тож і предмет обрав відповідний. Перший урок проводить у восьмому класі, де навчається його донька Поліна.
У мене тут і дочка вчиться, і син. Мені було досить складно. І попробувати себе в ролі викладача – це завжди позитивний досвід. Тема була фактично енергетика, тобто різно, різна енергетика, яка на сьогоднішній момент <clears throat> використовується людством.
Я згадала, що мій тато фізик, і вирішила попросити його, щоб він прийшов і зро- і провів урок. Це насправді було дуже цікаво побачити своїх батьків в ролі вчителів у школі. Я ніяк не допомагала, крім того, що дала йому книжку і зошит. <laughs> Все. Урок був, ну, класний. І мені більше всього, всього сподобалось те, що ми не написали класну роботу, хоча я дізналася багато чого нового.
Сергій Денисенко закінчив саме цю школу. Зараз тут в першому класі навчається його син. Він і порекомендував батькові розказати учням про селфі та ка ве ен.
Я їм розказав якісь моменти, які, напевно, трошки знаю з свого досвіду, якісь особливості, в чому різниця між камерами, наприклад, в телефоні і професійною технікою. Трошки розказав їм історії фотографії, про плівкову фотографію, про різні такі моменти, про різні жанри, про різні стилі, про репортажну фотографію, про різні такі речі. Ну, деякі речі їм здали, здалися цікавими.
Серед вчителів сьогодні відомий ужгородський туризмознавець Федір Шандор та депутат міськради Ярослав Шафарь. Увагу школярів приваблюють невимушеністю, жартами та цікавими історіями.
Перший урок у мене був урок історії. Дуже життєрадісний вчитель з університету. Дуже понравилось, він нам розказав дуже цікавих речей про Ужгород. Це дає батькам шанс зрозуміти, як все йде в школі, а вчителям відпочити трохи від своїх учнів.
У мене англійську вела моя мама, ну, у неї п'ятнадцять років досвіду, і В неї дуже, дуже класний потенціал серед інших вчителів та педагогів. Сподобалося, я ще й хочу, щоб завтра було так.
Мені подобається, тому що нам можуть не задати домашнє завдання, можуть нас якось пожаліти, можемо не писати. Вони можуть пошутити, наприклад, на уроці, там, над якимось правилом. А вчителі ні, вони більш строжіші.
Ну, взагалі, те, що проводять уроки батьки, це вже щось цікаве і незвичайне. У нас такого ще ніколи не було у школі.
Унікальний захід сподобався і школярам, і батькам, і вчителям. Тож керівництво школи вже анонсує: наступного року батьківський день самоврядування проведуть знову.